Доброго ранку, доброго дня! Бажаємо всім ми здоров'я й добра. Що побажали усім? Здоров'я і добра. Що таке добро? Це коли люди допомагають один одному, роблять добрі справи, діляться іграшками. А що подумали, коли почули слово здоров'я? Здорова їжа, загартування, режим дня, чистота нашого тіла, зарядка, вживання вітамінів, сон і відпочинок. Давайте пригадаємо прислів'я про здоров'я. Веселий сміх – це здоров'я, здорова родина, здорова дитина. Найбільше багатство – це здоров'я. Діти, у мене є чарівна скринька. Давайте подивимось, що в ній. Що це, діти? Предмети гігієни. Мило. Для чого воно потрібне? Щоб вмиватися, змивати бруд. Зубна паста, щітка, щоб чистити зубки. Ви ж чистите зубки два рази на день, зранку та ввечері. Молодці! Грібінець, щоб були всі гарні та охайні. І рушничок витирати ручки, обличчя. Чистота та гігієна тіла, одягу на першому місці. Щоб здоровим будь завжди, знай бо ти, дитино, що продукти вибирай повні вітамінів. Вживати овочі та фрукти дуже корисно. Гуляти на вулиці кожного дня, одягатися за погодою, не перегріватися. А зараз у нас гра «Додай слівце». Я буду читати речення, а ви ставте пропущене слівце. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати. Кожен ранок обливатись і зарядкою Займатись. У дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати. Добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти. Будете це все робити, перестанете хворіти. Якщо дотримуватись цих правил, будете сильними, гарними та здоровими. До побачення, до нових зустрічей!